Чому мало продажів?
Мало продажів, бо нам соромно продавати. І це як така не наша провина, да, що нам соромно продавати, це наша історія, це наша спадщина. Давайте згадаємо Радянський Союз, там було підприємництво взагалі заборонено. За продажі просто карали на рівні держави. А бути торгашем – це було соромно, це було принизливо, це було небезпечно. І це таке, ну, клеймо на все життя було. А далі давайте згадаємо дев'яності, період перебудови, там, де були малинові піджаки, базари, кримінальні розборки. І в той момент, в той період бізнес почав асоціюватися з небезпекою, з страхом, з виживанням. Особливо це актуально для тих, хто знає такі історії, коли, наприклад, у сусідньому під'їзді підстрелили дядю Васю, який мав магазин за рогом, в який ходили постійно за покупками. І це не просто якась там історія, це наша пам'ять, вона колективна, вона родова, вона тілесна, і ми з нею зв'язані. А, а отут от ви так раз і вирішили почати продавати. Ну і все. А всередині формується блок, всередині є сором, всередині є напруга. Ну і в кращому випадку ви можете раз вийти в сторіс, щось сказати і злитися, а в гіршому випадку вам взагалі може бути просто соромно навіть від думки про те, що ви, ну, мрієте, хочете продавати. Це я озвучила тільки, ну, одну з, да, з можливих причин сором, історія. Цих причин може бути безліч, в кожного вони свої. Наприклад, це може ще бути страх грошей, бо якщо я продаю, то це ж мені гроші дадуть, а далі що, що з ними робити, непонятно. А от про цей страх грошей я про нього детально розповідаю в своєму безкоштовному практикумі п'ять кроків до ясності в грошах. Напишіть мені ясність в дірект, я надішлю доступ до закритого телеграм-каналу.